Любі мої глядачі, щиро рада вітати усіх на своєму каналі Тепло домашнього вогнища. Сподіваюся, вам буде цікаво переглянути добірку історій з нашого життя, як ми працюємо, як відпочиваємо, як просто проводимо свій час, наші будні.
Сіно наше підсохло, потрошки частинками ми носимо.
Цікавого усім перегляду!
Ой, бо дощики, думаємо, будуть іти, а вони не йдуть. Сьогодні нема мені кому допомагати, то я саменька трошки. Опа, воно що? Воно не важке, легеньке. Тільки довго йти. Сашику, я за тобою не хочу сіно гребти. Дивлюся, як ти рибалиш. О, тісто надів, частину тіста з'їв, ні, Саш? <laughs> На лови. Як буде щось клювати, мені скажеш, добре? Там жабки за тобою наглядають. Не видно їх, щось не співають тобі. Серенад. Ой, які помічники поприходили. Танюшка з роботи прийшла. Да, ще одну таку саму гігантську. Даруська прийшла. Така смішна риба з такими очима. Що то за риба така?
Красноперка.
Вона дивиться такими переляканими очима.
Ну, випусти, вона ж маленька.
Випусти.
Ні, то мені на живця, я щуку.
Якого живця, Сашику?
Саша, тут нема щуки.
Подиви, яка вона хорошенька, випусти її.
Я щуку подумав.
Тут немає щуки.
Я на озеро поїду.
О Боже, там якась така тваринка повзає.
Сьогодні.
Ой, в відрі якась така тваринка, шестиніжка. Диви, ага, це я так собі її назвала.
Синіжка, Володимирка.
<laughs> Ні, в неї не шість. В неї, може, і шість. І хвостик такий роздвоєний, цікавий. Випускай, бач, так вона хоче на волю. Покажи, які в неї очки.
Ціла відеречко було, там теж ті мальки.
Ой.
Ой, ой.
<laughs>
Ой, Саша, ну навіщо?
Сашико, випускай швиденько, швиденько. Моя маленька, все.
Де Саша?
Рости, рости, велика. О, сьогодні нема кльову.
Як зразу шугнула. І на маму.
Ну, <laughs> нема кльову, бо ми заважаємо.
Давай. Обережно. Вітер. Да.
І вітер, що ми, ми говоримо.
Холодно.
Так, ще мені треба трошки накосити кроликам, кисеньки, то на вистрю косу.
Коси, коси, Таню, Боже. Це не борщівник. Ні. <laughs> Побачила, як Саша рибалить, захотілося рибалити. Я кошу, захотілося косити. <laughs> Ні, добре, так разом всі потрошки все зробимо. Все досить, Танюшка. Танюшка. Тут у дитина робоча. <laughs> Це той самий день. Там у нас з краєчку картопелька не зійшла, то Таня вирішила кабачки досадити. Щось підполює. Ось моя картопелька. А я буду бурячок. Бурячок полоти. Ось який він у мене заросший. Маю роботу. Але не жарко, то добре. Сонечко, сонечко ще не сідає геть, трошечки високо, то ще трошки можна пополоти. Я знову без рукавиць. У нас така земля тверда, дивіться, я не можу вирвати зілля. Така глиниста, бачите, грудка, її, ой, її нереально роздавити. Така тверда земля. Але вона хоча б трошки тримає вологу. Але зіллячко прямо не можна вирвати з коренем. Я без рукавиць. Я завжди згадую про рукавиці, коли починаю полоти. Але поле довге, поки я вернуся і одіну ці рукавиці, вони мені відразу й порвуться. То не буде коли мені й полоти. О, зілля не можна вирвати. Така у нас земля. Ой. Помічник. Ай, моє сонце. Я йду забирати кізонька, вже геть темніє. А тут моя квіточка. Ой, не видно, що сонечко сідає. І під сонечко не дуже тебе видно. Дарусь, ти мак збираєш, так?
Та вам з мамою.
Нам двох з мамою, яка ти хороша дівчинка. Яка ти хороша. Як гарно.
Я через колючки йшла.
Ти обережно.
Нічого, я привикла до куля.
Так, а кізонька моя.
І тут стільки маків.
Бігом, бігом пасися. Цілий день ти паслася і ще не напаслася, так? Швиденько хапаєш травичку. Тут тобі теж благодать.
Дивися, скільки вона маків.
Стільки зелені. Ага, маків багато. Тут у нас сусідня площа. Тут був будиночок. І жили такі хороші люди.
Але вони повмирали, та й воно все запустилося. <laughs> Все, Мілашка, забираю тебе швиденько. Даруська, я зараз прийду. Ти ще позбираєш мак, так? Добре, доць. Мілашка, Мілашка. Ай ти, ти така ласкава моя. Моя ласкава кізочка. Тебе треба так гладити, так ніжити, так? Ходи, ну я тебе заберу, ходи. Ідем? Ідем, ідем. <laughs> Дякую, моє сонце. Давай цьом, давай цьом, давай цьом.
Марики.
Ти моя радість.
Десяти.
Дякую, моя люба дитина. <laughs>
Всі руки маком пахнуть.
Пахнуть ручки маком. <laughs> Надзвичайно рада. Правильно, Даруся, потрібно завжди тішити своїх рідних. Бач, як це приємно, ти молодець. Ідіть, готуйте вечерю. Рибак вже знову готовий в дорогу. Так, Саш?
Да. Все, подай мені живця.
Вечоріє. Ой-ой-ой-ой-ой.
Там живець на щуку мій.
А, там живець, а зараз відкрию.
А ось відкривається. То на щуку я наловив.
О, скільки рибок маленьких. Як тобі не шкода, Саш?
А я щуку буду ловити.
Мені шкода. І щуку, і маленьку.
А, а щуку хочеш їсти?
<laughs> Ну давай, Сашунь, давай. Все, давай, щасливенько з Богом, киць, давай. Все, давай, сонце, давай.
Пока.
Тільки обережно на тому озері, будь ласочка. Все, давай, сонце. Кажи, ловись, рибка, велика, велика. <laughs>
Мама, я все п'яку.
Ти куди зібралась, дівчинко?
Магазин.
В магазин. О, приїхав рибак. Дивіться, на вулиці ніч. Якби не телефон, то я вже б переживала.
Я ж тобі казав, що замість того живця щуку привезу.
Дивіться, яку щуку, яку зловив щуку знову. <laughs> Ну, він справді такий хороший рибак.
Ще карась.
Саша, такий прикольний карась, ось широкий який, йой.
Круглий.
Ха-ха, я ж такого не бачила.
Це така порода карась.
Така порода. Давай мені швиденько, поки є світло, я в літній кухні почищу, ну щучка класна. Ух ти, давай.
І що, вже не шкода живця?
<laughs> Шкода трохи, але щука прикольна. Молодець. Даруська, дивися.
Фаширо...
Який карась.
У мене від карася аж тиск піднявся.
Ага. Щука класна, подивіться, прикольно.
Дуже крута. Треба знов зафарширувати.
Ну, ну клас.
Дуже велика, як вона велика, вже більше як тоді.
І вона хороша щучка.
А скільки важить, не зваж, мені цікаво.
Ну, вона важка. А й нехай сонце, бо в мене ваги. Друзі, дощик, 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 і то такий хороший. І то такий хоч недовго, але він іде. Він іде, навіть там калюшки біжать. Ви подивіться, яка суха травичка, яке все сухе. Не може вийти на поле, показати. Воно все прямо, здається, мені радіє, а там, може, райдуга з'явиться зазвичай. Там з'являється райдуга.
Ой, супер! Такий хлинув дощик. Ось і тут побігло все. Я вазончики позабирала. Думаю, щоб мені не побив, такий був сильний дощик. А ми з Даринкою займаємося розбиранням гардеробу. Але не Дарининого, правда, Кать?
Ага, бусинго.
Бабусіного. Вже дитина аж вся втомилася. Скільки це треба одежі переміряти?
Ага.
Чи воно для бабусі підійде, чи ні? Ми всю кімнату перекидали одягом, і Даринка оцінює мій гардероб. Ну, що скажеш, Кить?
Гарненький.
<laughs> Гарний?
Я їх я. Оп.
О, все. Аксесуари підібрані. Все. <laughs> Танюшка поїхала до Богданки, а ми з Даринкою на хазяйстві самі.
Гарячий сам.
Ні, ну тато зараз підійде, Саша є.
А що при приїде?
Ярик Володимир із Вікою.
Вікторію.
Ну то все. Ось такі у нас примірки. Ви думаєте, я оцінюю свій гардероб?
Ні, я.
<laughs> У мене Даринка.
Мамка.
Все викинули, все геть. І ще там купа одежі треба викидати, потрібно перебирати.
Ні, не ви.
А то насправді купа одежі лежить, яка просто загромаджує простір і психіку, і, і все.
Я, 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 я. Поставте лайк.
Хочу позбавитись від неї.
Лайк.
Дариночка, там же, там же складено, його потрібно комусь віддати чи подарувати. Трошки не твій розмір. Мабуть, усі дітки люблять приміряти одяг, правда? Ага. На тебе дуже личить.
Мама мені дозволяє собі нашу все.
Мама твоє своє. Мама не дозволяє тобі? Ні? О, моє можеш міряти будь-що. <laughs> Краса. О, ясно. Даринко, ти вже захопилася. <laughs> Дарин... Даринка, ми взагалі-то мали за півгодини прибрати. Якщо ми будемо це все перемірювати, і ти будеш казати, чи воно тобі подобається, і чи я можу в ньому ходити, то я не знаю. Ну як, що ти скажеш? <laughs>
Це як на весілля плаче.
Як на весілля. Ну що, це залишаємо, Дарусь?
Ні,
Не подобається, ти ж, то чекай! То я в чому буду ходити, тобі все не подобається.
подобається тільки одне.
Тільки одне?
Так, тільки треба ноги піднімати.
<laughs>
Залишаємо. Чи гарне?
Так, що на рахунок цього?
Чи гарне, і ми його беремо.
Залишимо? Беремо?
Так.
<laughs>
сто із десяти.
Так, що там? Все, Даринко, може я вже буду прибирати, вже досить приміряти?
Ні, це гарно.
Даринка, комбінезон мені залиш.
Так.
Комбінезон залишаєш мені?
Ні.
Ну як ні? Ну та в чому я буду ходити?
Дай.
Ей!
Добре, окей.
Він мені подобається.
Дай залишаємо.
Комбінезон залишається. О, супер.
Я на мене норка.
І на тебе може бути так. Раз я одіну, раз Даринка моя одіне, так? Знаєш що?
На шляпа.
Ми ще потім мамин гардероб переберемо. Поки мами дома нема, вона буде три дні в Богданки.
Да.
Ти переміряєш всі мамині речі.
Вся смірівка є до нього.
Оце нам мама дасть.
Не дасть.
<laughs> Дитина перебрала бабусін гардероб і готова до прогулянки.
До.
Даринко, тобі так зручно?
Ну,
Справді? Ти будеш так гуляти?
ну да.
Ну да. Головне, людина має себе почувати комфортно, правда, киць? Ну, давай. І не холодно собі. Добре. <laughs> Так, у нас світла нема.
Она всегда можно зробити
Але в селі геть не страшно, і ми знову шашлики, Даринко.
шашлики.
Ні, не шашлики, то крильця на мангалі.
І так пахне
Пахне, надзвичайно пахне.
цілу вулицю запах.
На цілу вулицю, так, насправді. На цілу вулицю. А ми пололи, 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 пололи.
Во, морква ся підполола.
Цілий день, так, бабусі вже моркви поменшало, Даринка полола, полола, чисто-чисто виполола, так.
Нема. Моркву нема.
Да, Стьопа тут шашлик жарить, Саша на рибалці.
Саша на рибалку.
Так, стандартно, стандартно.
Саша хворий.
Ні, тільки трошки хворий, те озеро.
Саша
<laughs> Все. Боже мій, друзі, це насправді щось неймовірне. Ну я, <laughs> ну, я не знаю, Даруся, це яка по рахунку.
Райду.
Я вже кожного разу кажу, ви подивіться, яка краса.
Десята.
Це така...
Десята. Бабусь, десята.
<laughs> Це, можливо, десята, справді. Ну ніколи я ще не поспос-, не спостерігала. Це день веселок.
Іде яблук.
Боже, яке ж воно чудо, Боже. Даруся, дивись. Воно ніби забарвило навіть деревця. Даруся, як це гарно.
Даруся там.
Як це гарно.
Даруся.
Руська, там ще одна робиться. <laughs> Дарусь, ти поглянь.
Бабуся, так туди я можу долетіти?
Пташечки ні, пташечки до неї не долетять.
Чому воно так вийшло?
Це насправді як гарно. Дарусь, а ти знаєш, коли Бог створив райдугу? І знову райдуга. Я не знаю, яка це вже сьогодні за день райдуга. Ой, як гарно, Даруся, дивися, яка гарна райдуга. І позеленіло так у мене все. Я бачу, киця, я бачу. Я бачу.
Попідростало все прямо за день. І картопелька, і цибулька, часник мій такий вже був жовтий, нещасний. Там он видно далі морквочку, бурячок, і пшеничка ніби зеленіша стала. А ось там уже жовто, і райдуга. Вже ховається, киць ховається. І з тої сторони райдуга, так. Сьогодні день райдуг і дощику. Гримить, гримить, там гримить. Це така ніжна, гарна
Квітки. І ромашки.
ромашечки. А тут такий був гарний кущ, і я не, ніяк не відважусь його викопати. Все надіюся, що може воно проросте. Так гарно цвіла біла троянда.
А ця теж модельєрка роза, і це.
Може, змерзла. Трояндочки вмилися і щасливі після дощику. Оця жовта така гарна. Вона завжди цвіте таким величезним букетом в куточку. Старий-старий великий кущ. Вже багато років вона в мене і завжди радує таким цвітом буйним. Корівки йдуть додому, так. Боже, як все позеленіло насправді. Наскільки все просто стало такого насиченого гарного кольору. Наступний день. Та сама історія, тільки на вулиці трошки видніше. Моя дитина, почалися канікули, він вдома не живе. Приход... Ні, ну живе, ну чує, ну чує. Знову щучка, знову щучка.
І плотви багато.
І плотви багато, ага.
Котик буде їсти.
Хороша щучка, менша зато, але все рівно яка класна молоденька щучка. <laughs> Ага, так.
Молодіше ще смачніше.
Ти молодець. Це хороше насправді таке хобі. Собі дитина не сидить в телефоні, а сидить на рибалці. Загоряє, відпочиває, мочить ноги, купається. А мама хвилюється, як там те дитя саме на озері. <laughs> Така якась дивна рибка зловилася.
Як то плотва, але
Вона вся, дивись, Саш, як вона просвітлюється, вся там видно внутрішні органи.
я бачу органи, да. Я не знаю, вона на плотву схожа, але око як в окуня, зябра оті як в окуня.
Ага. І голова така рожева.
Я не знаю, що плотва якась і окунь, я не знаю.
Можливо, Саша, тато був окунь, а мама плотва.
Я не знаю, напевно.
Але вона вся така прозора, така дивна-дивна.
Да, всі органи видно. Вот тут зябра, що це рожеві видно.
Угу. Угу.
Ну.
А та щука теж така дивна, така зелена, насправді видно десь таке, може, може,
Ну, геть зелена. В кропивці довго була. Напевно. Трав'янка щука.
така зелененька.
То, то трав'янка, мам.
Там така, та перша така сіренька була, а ця така зелененька.
Таке око гарне блискуче.
<laughs> Саша, все, я маю роботу. І кормлю дитину.
Така паща.
Ага, паща. Ти вдома як рано поснідав і ввечері.
Ні, я не голодний.
Так, їсти, Сашку, все. І я чищу рибку.
Бувайте, мої хороші друзі! Нехай у вашому житті все буде добре.